Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. Ви вже всі знаєте, що в мене є план за п'ять років накопичити один мільйон гривень зі своєї зарплати. Сьогодні прийшов аванс, тому хочу купити ще О В Д П. Фактично в Україні інших інструментів, таких простих, з невеликим входом і немає, тому поки що купляю О В Д П. І так, скоріш за все, недостатньо кількості. Недостатньо. Недостатньо. Так, ну купляємо тоді оці. У мене буде п'ять штук. Дохідність чотирнадцять відсотків, сума купівлі п'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок, надходження буде п'ять тисяч триста сорок п'ять гривень. Таким чином, очікуваний дохід двісті сорок сім гривень двадцять копійок. Тут можна подивитись більш докладніше. Купон буде вісімдесят дев'ять гривень. Дата погашення і виплати купону п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Натискаємо далі. З тарифами ознайомлений, купити. Переходимо до підписання. Ознайомлений. Підписати. Підтверджуємо через телефон. Так, куплено буде проведено завтра, тринадцятого червня двадцять п'ятого року. Таким чином зробили ще один крок до мільйону. Таких кроків ще багато буде. Шлях довгий. Але я вам буду показувати на цьому каналу ці всі етапи. Підписуйтесь на канал, ставте файники, пишіть коментарі, я всі читаю, мені цікаво. Бережіть себе, на все добре.